Немає електроенергії, меблів, питної води, зате є технічна. Підвали місцями затоплені аж по коліно, а ще іноді містять небезпечні для людей речовини. Це все укриття, у яких за документами можна перечекати повітряну тривогу. Однак по факту довго тут перебувати небезпечно.
Має відповідний номер, має відповідні документи, має балансоутримувача, але, на жаль, ми бачимо, знаходиться в дуже занедбаному стані, взагалі непридатно для укриття населення.
Такі рейди періодично проводять у міській раді. Кажуть, після виявлення таких порушень доводиться звертатися до СБУ та прокуратури.
Є невеликий запас пледів, якщо тривога тривала.
А це укриття в одній з амбулаторій Дніпра. На відміну від попереднього, воно обладнане не тільки на папері. Вода, світло, ліки – тут є все необхідне, аби безпечно перечекати, поки дадуть відбій тривоги.
До укриття під час тривог спускаються співробітники центру, пацієнти, а також укриттям користуються жителі домів, які знаходяться поряд з центром.